Святі мученики Макавеї Авим, Антонін, Гурій та Єлеазар, Євсевон, Алім і Маркел разом з їхньою матір'ю Соломонією та вчителем Єлеазаром мученицьки постраждали за віру в єдиного Бога. Сталося це сто шістдесят шостого року до Різдва Христового за правління сирійського царя Антіоха Єпіфана, який запровадив в Іудеї язичницькі звичаї. В Єрусалимському храмі правитель поставив статую Зевса і закликав іудеїв поклонятись їй. Першою жертвою непослуху став іудейський законовчитель Єлеазар. Після його мученицької смерті жорстоких тортур зазнали й семеро братів Макавеїв та їхня мати Соломонія. Подвиг цих мучеників надихнув іудейський народ на боротьбу з іноземним засиллям. Згодом Антіох був переможений, а храм очищений від ідолів. Не бійтеся тих, хто тіло вбиває, але бійтеся більше тих, хто може душу занапастити.
Ми здивовані стояли і не знали, де ми – на небі чи на землі. Таке враження залишилось у послів київського князя Володимира після відвідин православного богослужіння в Константинопольському храмі Святої Софії. Цей та багато інших аргументів схилили святого рівноапостольного князя Володимира обрати грецьку, тобто православну віру. За свідченням літописів, масове хрещення киян відбулось у водах річок Дніпра та Почайни саме чотирнадцятого серпня дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Залучення до тисячолітньої християнської історії поставило перед руським суспільством нові духовні та культурні завдання та вказало на способи їх вирішення. Ми повинні пам'ятати про цю подію, бо це наше джерело, з якого народилася потужна самобутня цивілізація.
Після довгих поневірянь Європою засновник європейського книгодрукування Йоганн Гутенберг повернувся до рідного Майнца. Згодом він досяг там значних успіхів. Організувавши у тисяча чотириста сорок восьмому році невелику типографію, Гутенберг зміг відлити п'ять різних шрифтів і надрукувати два видання Біблії, а ще кілька папських бул і латинську граматику Єлія Доната.
Проте з часом у книговидавця виник конфлікт із компаньйоном, що призвів до втрати типографії. Довелося починати все спочатку. чотирнадцятого серпня тисяча чотириста п'ятдесят сьомого року все в тому ж Майнці Гутенберг видав одну з книг Святого Письма «Псалтир». Це було перше датоване європейське видання Псалтиря. Повнота життя не обов'язково пов'язана з подоланням стихій. Праця думки, досягнення гуманної мети прикрашають його сильніше.
Джон Голсуорсі був єдиним сином заможного підприємця. Здобувши освіту в Оксфордському університеті, він став адвокатом. Але після навколосвітньої подорожі тисяча вісімсот дев'яносто першого — дев'яносто третього років вирішив стати письменником. У перших же його творах, написаних під псевдонімом Джон Сінджон, з'явилася родина Форсайтів. Трилогія Голсуорсі «Сага про Форсайтів» зробила його провідною постаттю в англоамериканській літературі. Письменник залишив доволі велику спадщину як романіст, новеліст, драматург і літературний критик. Значну частину своїх доходів він витрачав на благодійність, а Нобелівську премію з літератури, отриману тисяча дев'ятсот тридцять другого року, Джон Голсуорсі передав письменницькій організації Міжнародний пен-клуб. Письменники можуть сприяти настанню кращого майбутнього.
У наступному випуску про історію шанування чудотворних образів Всемилостивого Спаса і Пресвятої Богородиці. Сторінками історії України вісімнадцятого століття ліквідація Запорізької Січі. Він відіграв чималу роль у долях багатьох архієреїв, священників та мирян, архімандрит Серафим Тяпочкін. Талановитий пейзажист, портретист та графік, класик соцреалізму Ісаак Бродський.